Привіт-привіт! Наші веселі кухарі Маша, Катя, Ліза, Андрій, Рома, Вова, Настя, Таня знову з вами. І сьогодні у нас на каналі справжній смаколиковий день, бо ми будемо готувати улюблену страву всіх малят – сосиску в тісті. Уявіть, ви заходите в супермаркет, прямуєте до відділу ковбасок, і перед вами море смакоти. Там такі вітрини, що можна очима з'їсти половину магазину. Ням-ням. Ось лише частинка цього сосисочного царства. Ятрань, Глобино, Алан, Ювілейний, М'ясна весна, М'ясна гільдія, М'ясна традиція, Самобранка, Ковбаска Ков, М К Яс, Кременчук м'ясо, Гармаш, Агріколь, Бащинський, Тульчинський м'ясокомбінат, М'ясна лавка, фермерські ковбаски, М'ясна лінія, Ковбасна хата, м'ясні традиції, ковбаси світу, Забіяка, пан ковбаска, елітні ковбаси, сосиска паті. І так можна довго-довго перераховувати. І кожна з цих фірм має свої секретні рецепти. Десь кладуть більше вершків, десь додають копчену нотку, а десь навіть запаковують дизайн мультяшний роблять. Процес приготування сосиски в тісті – це справжнє кулінарне свято. Тож, друзі, приєднуйтесь до нас і готуйте разом з нами. Сьогодні буде ну дуже смачно. Поїхали, готуємо сосиску в тісті. Наші кухарі уже одягли ковпачок, фартушок і приступають до справи.
Готувати смачні сніданки, перекуси. Ви отримуєте снеки на перекуси, а зараз ми будемо сосиску в тісті робити. Для цього ми маємо ось така сосиска у нас є молочна, дивіться, яка упаковочка. Ось ми її почистили вже, так? Потім тісто листкове, дрожжєве, це все вже е, заморозка фабрична. У нас є ось така тісто, але ще з ним треба попрацювати. Ось воно так виглядає. Це тісто треба розкатати, засипати, посипати мукою, розкатати.
А зараз ми з вами поділимось, у яких техніках можна загорнути сосиску тістом. Перша техніка – спіраль. Вона класична, швидко і красиво. Розріжете тісто на смужки шириною дванадцять-п'ятнадцять міліметрів. Тримайте сосиску під кутом сорок п'ять градусів. Обкручуйте смужкою з перекриттям три-чотири міліметри між витримками. Кінці підверніть під низ. Шов знизу має бути. Змастіть яйцем, посипте кунжутом, маком і в піч.
Техніка косичка трьохпрядна. Виріжте три довгі смужки тіста вісім на десять, один на два сантиметри. Зафіксуйте один кінець на кінчику сосиски, заплетіть косу навколо. Не затягуйте, дайте тісту простір для підйому. Хвостик під низ. Змазка випікати. Техніка решітка. Прямокутник дев'ять на чотирнадцять сантиметрів з тіста вирізаємо. У верхній половині зробіть паралельні надрізи через вісім-десять міліметрів, не доходячи вісім-десять міліметрів до країв. Злегка розтягніть надрізану частину, отримайте сітку. На нижню половину покладіть сосиску, можна доріжку з сиру, кетчуп, гірчиці, накрийте решітку. Притисніть краї, шов вниз і у піч. Техніка сердечко. Розріжте сосиску вздовж дві-три. Розкрийте книжкою, з'єднайте кінчики, формуючи серце, зафіксуйте зубочисткою у нижній точці. Обмотайте тонкими смужками тіста за контуром серця. Після яєчко і в духовку для випікання. Після випікання обов'язково вийміть зубочистку. Техніка мумія улюблена для дітей. Дуже тонкі смужки шість-вісім міліметрів. Обмотайте хаотично, залишаючи віконце для обличчя. Після випікання можна поставити очі з кетчуп, майонезу або зерняток. Техніка їжачок. Загорніть сосиску в тонкий прямокутник, шов вниз. Ножицями зробіть короткі надшипи по верхній частині тіста, як голочки, злегка відхиляючи їх. Очі з перцю, горошин. Після випікання. Техніка канатний твіст. Дві смужки тіста по півтора сантиметри. Скрутіть між собою, утворюючи канат, і обкрутіть ним сосиску спіраллю. Гарно росте, виглядає об'ємно.
І дивіться, раз, поділили і ось так. Тепер роздвигаємо. Зараз кожен, кожен буде.
Друзі, ви колись замислювались, хто ж першим придумав сосиску в тісті? Сьогодні ми відкриваємо вам цю таємницю. Історія бере початок у дев'ятнадцятому столітті в Німеччині та Австрії. Саме там вигадали знамениті віденські та франкфуртські ковбаски. А кмітливі пекарі одного дня загорнули їх у тісто, щоб страва була зручною і ситною для робітників і мандрівників. У Британії з'явилися у двадцятих роках минулого століття, але там ковбаски загортали не в тісто, увага, а в бекон.
А справжній світовий бум стався в Америці у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Кулінарні журнали в компаніях Бетті Крокер зробили сосиску в тісті суперпопулярною стравою для усіх вечірок. Сьогодні у різних країнах ця закуска має свої назви, але всюди її люблять за простоту та смак. А для нас, українців, сосиска в тісті – це ще й теплий спогад про шкільні буфети та перші кишенькові покупки. Тож тепер ви знаєте, ця страва подорожувала світом, перш ніж стати улюбленою для мільйонів людей.
А все?
А як тебе це далі получится?
Тепер
Я не знаю. Попытался.
Ну, попытался, но судьба не создалась справедливо.
Угу.
А можно еще сделать?
Дякую.
Иван, давай сюда быстрее.
Да, бери, будь ласка.
Ні, жди.
Ой,
Вот, ты шо?
От.
Угу.
Кунжутом посипай. Кунжут.
Кунжу поставил.
Так, хорошо. Промастити треба добре, добре. І не сильно близько, бо вони підходять тоді. Вова, ти вже на другий ряд стаєш.
Запущу камера.
Так, добре, дякую, молодець.
У мене зараз буде друге.
Все, Иван держи духовку.
Зробила молодчинка. Косичка дуже гарна. Як процес у вас?
Семье решила уйти уехать.
Так, ближче отак, ближче отак.
Нага... Нагадаю.
І отак, дивись, отак ось.
Хтось ну. Ну, Кристина.
Капец, блин.
Дениска, получается в тебе, да?
Ладно.
Молодець.
А зачем ты це делаешь?
Так, хорошо.
Ну, я буду ще за, ну, замазувати.
День как.
Е, значить, не густо, да. Посипать кунжутом. Кунжутиком посипать.
Це тісто вообще не ліпиться.
Його треба змастити яйцом, щоб воно схватилося. Воно ж в муці, розумієте, якщо мукою його не посипати, воно буде приставати до качалки.
У мене вообще ні.
І ще третій спосіб у нас буде, сосиски оставити трошки, я вам ще третій спосіб покажу.
Тепер, тепер це сюди, да, ложить?
Можливо, п'ять.
Дивлячись, яка духовка.
Подожди, дай
Насипай. І сюди ще трошки можна досипати. Отак. Так, молодець, Андрюшка. Сподобалось тобі робити, так?
Угу.
Будеш іще робити?
Угу.
Смачні майстер-класи будеш робити? Вікусь, ти теж можеш приступати. Давай, сонечко. Кажи, Ваня, що зараз будеш робити?
Зараз буду йти в духовку ложить сосиску в тісті.
Так, дякую. Так, давай. Вона прогрілася.
Там гаряче.
І на цю, на другу. Руки обережно, не ставиш сильно. Підожди, підожди. Стоп.
А, ну по десять минут?
Да, по десять минут. Закриваєш. Так, Аліночка, що ти? Уже перші готові, так?
Так.
Ідеш. Дуже дякую. Дітки, ми з вами приготували сосиска в тесті. Тепер беремо ті, що ми підписали. Для Стасіка, будь ласка, ще нам треба.
А можно это?
Я йду за Стасик.
Да, по одній, по одній, сонечко.
Я Стасик. Я Стасик.
Приємного смаку вам, діти. Наступного разу зробимо так. Кожен робить для себе. Хто робить, той і кушає. Хто гуляє на качельках, той тоді не виходить. Добре? Домовилися з вами? Дякую.
Дякую.
Подякувати. Хорошо, молодець.
Ну що ж, друзі, наші маленькі кухарі сьогодні справжні герої. Сосиски в тісті вийшли просто неймовірні, рум'яні, ароматні, кожна зі своїм характером і особливою формою. Маша з Катрусею обрали сердечка, бо це про любов. Ліза зробила косичку ніжну й охайну, Андрій сплів справжній колосок, Рома змайстрував равлика, а Вова пожартував і загорнув мумію. У кожного вийшло по-своєму гарно і смачно, і тепер наш стіл виглядає як справжнє свято смакоти. Сьогодні ми навчилися одразу кільком технікам і зрозуміли головне. У кулінарії є місце і фантазії, і дружбі, і гарному настрою. Бо коли готуєш з посмішкою, смак виходить у сто разів краще, повірте. А тепер, наші дорогі глядачі, саме ви можете зробити для нас важливий крок. Натисніть лайк, напишіть комент. Яка форма сосиски вам сподобалася найбільше? Колосок, сердечко, мумія, шахмата? І, звісно, підписуйтесь на наш канал, адже він належить дітям з дитячого будинку, який, до речі, не фінансується державою понад двадцять п'ять років.
Для нас ваша підтримка – це радість і крила, і велике натхнення творити нові смаколики разом. Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей і смачного!